дванадцять криворізьких молодіжних команд представили на фінальний розгляд програми «Апшифт» від фонду ЮНІСЕФ презентації власних проєктів. У них порушуються питання протидії булінгу, забруднення водойм, підтримки ментального здоров'я. Молодіжні соціальні ініціативи підтримує Рада оборони міста.
Дуже приємно дивитись, як ідеї стають конкретними проектами, на які отримуються кошти. От зараз дванадцять команд отримує в гривневому еквіваленті по дві тисячі доларів на реалізацію своїх проєктів. Ми намагаємось зробити все, щоб у молоді в нашому місті було майбутнє, самореалізація, гідна робота і гідна зарплата. Я дуже вдячний нашим дуже активним хлопцям та дівчатам. Вони великі молодці.
Олександр Вілкул ознайомився з проєктами команд-учасниць програми «Апшифт».
Це наш персонаж Ліза. Вона уособлює нашу аудиторію. Не дивлячись на свої проблеми, Бобровська.
Єлизавета Де Бобровін.
Де Бобровська. Бобри – це наш символ.
Де Бобров.
Можете ось тут їх розглядати.
Да, бачу, бачу.
Так ось, вона уособлює нашу аудиторію, але не дивлячись на свої страхи, у неї є найкраща подруга, у неї є брат. І на тестуванні ми все продумали.
Учасники програми «Апшифт» – молодь від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років. Усі пройшли відбір та створили команди для втілення спільних ідей.
Наша команда називається Step Up. А наша проблема – це комунікація з молоддю. Тобто ми рахуємо, що підлітки погано комунікують між собою та іншими групами людьми, а тому ми зараз питаємось вирішити цю проблему шляхом наших, нашої стратегії.
Наша ідея – це стресостійкість молоді в період воєнного стану, і наша команда називається «Криворізька скеля». В нас є ідея зробити для молоді дуже багато ініціатив і, і розробити гру, щоб молодь змогла виявляти свої якісь стресові сторони і боротися з цим стресом.
Програма «Апшифт» надає молоді унікальну можливість генерувати ідеї і втілювати їх, наголошує координаторка Галина Тимчук.
Щоб молодь сама могла вирішити свою проблему, щоб вона не чекала, що їй хтось поможе, щоб не чекала, щоб, не знаю, прийде добрий дядя і все зробить, щоб вона сама це зробила, щоб вона сама розуміла, що вона може це зробити. Тобто є певне і фінансування, і підтримка, і менторська, тобто щоб вони самі могли надалі вирішувати свої проблеми.
Упродовж дії програми «Апшифт» у Кривому Розі соціальні проєкти представили понад чотириста криворіжців.
Дана програма реалізована за підтримки громадської організації «Заходи», за підтримки ЮНІСЕФ, також міської влади та Ради оборони Кривого Рогу. Ми бачимо сьогодні, як це дуже потрібно молоді для реалізації їхніх соціально важливих проєктів, для того, щоб вони втілювали все те, що наболіло, все те, що, те, що зараз дуже важливо, актуально зі сторони молоді.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.